Товариство, добрий день! Сьогодні у нас влог. Так що не будемо затягувати вступом, підписуйтесь і починаємо. Сьогодні я в коледжі фізичного виховання. Я сьогодні прийшов позайматися тренером, бо вже все набридло самому вигадувати. Ну і я і сам вам кажу, що краще займатися тренером. Тож сьогодні я не знаю, чи дадуть мені познімати всередині, чи не дадуть, чи буде згодний тренер, чи не буде. Так що подивимось, як воно буде, чи будуть вставки з басейну. Від цього залежить, чи будуть вставки з басейну. І після тренування все одно я включусь і подивимось, як воно було, розкажу, які враження. І сьогодні будемо працювати над програмкою для моїх тренувань. Погнали!
Я гадаю, ви подивились на тренування, як воно пройшло. Зараз розкажу більш детальніше, але спочатку розкажу реально, да, тренер є тренер, і я завжди казав, що треба йти до тренера. Розказав сильні і несильні мої сторони. Хоча я про спину гадав, що вона у мене сильна. Но він сказав, трохи розхлябано. Да, час пройшов. З 2008 року я з тренером не плавав, то може там трошечки спина підрозхлябана стала. Ну що ж, будемо підтягувати. Поспілкувалися з ним, він розпише мені програмку тренувань, так що все класно. А от тут от, скільки ми проплили, тільки там воно порахувало 1911 метрів, але ми рахували 2050 метрів проплили. Ну, там і самі, скоріш за все, якщо я зараз нічого не забуду, то ви все це можете порахувати самі. А з чого ми почали? Почали ми з того, що я проплив в ластах 100 метрів кроль, 100 метрів спина і так два рази. Для того, щоб розм'яти м'язи. А наступне, що ми плавали, це погнали плавати вправи. Вправи у нас йшли. Я просто вже трошечки забуваю, ну нічого. Якщо що, я там ще допишу, чи вставка буде, чи там письмово допишу, що ми там ще плавали. Що, переходимо до того, що ми плавали. Плавали вправи. Вправи пішли у нас ноги в ластах, 6 грибків ногами і один грибок рукою. Так, 25 метрів. Спочатку лівою, потім правою, по 25 метрів. Потім 50 метрів 6 грибків ліва рука, 6 грибків права, позмінно. Так, 50 метрів. Після того, як ми це проплили, було 50 дельфін перший раз. Тобто 100 в ластах. Спочатку одна рука 25, потім друга рука 25, потім позмінно руки 50 і 50 дельфін. А потім 50 дельфіном було тяжко, поміняли цей 50 дельфін на 25 спина і 25 дельфін. І от таких вправ я проплив 3 рази. Тобто Ще раз, щоб нікого не заплутати. Я плив 25 по 6 грибків ногами одна рука, пливу 25 метрів, потім друга рука 25 метрів, потім міняючи ці руки 50 метрів, потім 25 на спині і 25 батерфляй. От так от, рахуйте 3 рази. А після цього перейшли на лопатки. Чи не на лопатки? На лопатки, мабуть, перейшли. А після цього проплили 500 метрів на лопатках. Як плили? Плили кроль з колобашкою. Кожен другий грибок вдох, тобто стандартний, і третя 25-ка йшла через 3 грибка вдох. Так, 500 метрів проплили. Після цих 500 метрів ми проплили 200 метрів брас, і після 200 метрів брасу ми проплили обратний комплекс. Тобто я починав з кроля, потім брас, потім спина і потім батерфляй. І так два рази, ще 100 метрів. Мабуть, все ж таки щось забув. Якщо щось забув, <laughs> то я допишу чи потім, чи зараз. Ну, доволі класно. З тренером поспілкувався, він багато чого розповів. Розказав про те, що я сильно кудись поспішаю, сильно рву. У людей з моєю вагою навпаки такого немає, але треба себе поберегти і трошечки порозтягувати, так сказати, це посмакувати плаванням і трошечки не так рвати. Хоча будуть скоріш вправи і на те, щоб рвати, но трохи пізніше. Так що якось так. Розпише мені програму тренувань, і я почну тренуватися. Знаєте, дуже сподобалось, треба було, може бути, раніше, а може бути і ні. Приходити. Ні, ну скоріш за все, треба було одразу йти до тренера, але я захотів сам трошечки набрати форму, а зараз вже з тренером трошечки позайматися по його програмкам. Так що якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось. І пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!